Так, продовжуємо. Після того, як наш згусток став, ми його порізали на кубики і вимішали його до отакої консистенції, до такого сирного зерна. Тепер через форму і друшляк ми злили сироватку у ємкість. У мене пластмасове відро. І залишаємо нашу бринзу майбутню отак от прикриту сироваткою. Тепер уважно. Для того, щоб бринза була смачна і вона довше зберігалася, ви берете 1 столову ложку солі на 2 літра молока. От якщо ви робите бринзу із 6 літрів молока, як я сьогодні, ви кладете в це сирне зерно 3 столові ложки солі. Якщо ви робите із 10 літрів молока, ви кладете 5 столових ложок. Якщо з 2 літрів молока, ви кладете 1 столову ложку солі. На кожні 2 літра молока кладете 1 столову ложку солі. Я беру 3 столові ложки солі. Раз, два і три. І гарненько перемішали. Гарненько перемішали, і нехай все це постоїть у вас, ну, хвилин 10-15. Хвилин 10-15, щоб це зерно у вас просолилось. Раніше я солила бринзу не таким способом. Але коли мене навчили цьому способу, дівчата-сировари, мені він дуже сподобався. Така бринза довго зберігається. Вона смачніша, ніж ті, що я робила раніше.